Перед тим, як запитаю тебе про твою книжку, хочу запитати про таке от дослідження, трошки так підковернути.
політики. Так. Угу.
Американський політолог Філіп Тетлок провів таке дослідження 20-річне.
Угу.
Він проводив постійно інтерв'ю з американськими експертами. Це були експерти, теж політологи, міжнародні економісти, працівники, до речі, розвідки.
Угу. Угу.
І він от ставив їм питання про те, наприклад, чи закінчиться мирно апартеїд в Південній Африці, чи переоберуть Джорджа Буша на другий термін.
Угу. Угу.
Ну, такі питання, які можна потім легко перевірити.
Угу.
Він нарахував за 20 років близько 82 тисяч таких прогнозів, які потім легко можна було перевірити.
Угу. Угу.
І що виявилося? Що от в цій сфері міжнародних експертів, політологів, розвідників, вірогідність цих прогнозів була досить сумною.
Угу.
Навіть якщо ми підкидували б монетку вгору, ми б частіше вгадували б, ніж слухаючи цих експертів. Чи є політологія і взагалі це суспільні процеси тією справою, де взагалі експертність можлива?
Ну, десь, ну тут же ж теж не треба її змішувати з футурологією і з бетінгом, типу, коли ти робиш ставки, буде, не буде, знаєш, не знаєш, знову ж таки, якщо говорити про апартеїд, приїзд Нельсона Мандели в Давос, Швейцарію, кардинально міняє його думку щодо того, мститися білим чи не мститися. І це запускає зовсім іншу модель держави, робить з нього суперзірку, робить з нього, типу, там, приклад для наслідування просто багатьом політикам в світі.
Інші процеси.
Знову ж таки, чи можна було це передбачити? Ну, напевно, ні. Чи готував це державний апарат американський і західний, британський 100%?
Напевно, так.
Ну, от, тому сказати, чи можна було це вгадати? Ну, напевно. Загалом тут є цікава історія, і зараз поясню частину експертності. Це не тільки прогнози, бо дуже часто там приходять до політолога, ну, хто виграє вибори, типу, куди нести гроші, да?
Ну, та.
Типу, що ж бізнес хоче вкладатися в переможних кандидатів, чи, наприклад, там, що буде завтра, типу, там, варто інвестувати, не варто. Політологія, якщо говорити про експертність, це в тому числі пояснити, особливо публічна ця історія, тому що є теорія, є деякі інші речі, але якщо говорити про публічну політологію, то це пояснювати людям, що мають на увазі політики. Дуже часто політики ведуть себе, от є класна книжка «Тисячолікі герої».
Та.
От вона, типу, дуже про підсвідоме, і міфи щось розказують. Але щоб розшифрувати, треба хтось, хто людям ці міфи розшифрує, розкаже. От політики дуже часто хочуть обманути людей, або навпаки ведуть себе заскладно, і людям це незрозуміло. Інколи треба донести якісь речі, або підготувати людей. Тому зазвичай ця публічна частина політології, вона виконує цю функцію. Але зрозуміло, що ми зараз живемо в час, коли Прогнози цінуються, там негатив цінується більше, прогнози цінуються більше. Зрозуміло, що працює. Є маленький секрет: робіть прогнози тоді, коли ви точно знаєте, що буде, тоді ваша експертність виростає. Ну, от тут можна користуватися багатьма <laughs> послугами інсайдерів, які вам з різних сторін зносять інформацію. Але насправді політологія – це в тому числі про біохімію. Ви отримуєте інформацію з різних джерел, от, і ви потім можете це використовувати публічно. Друге, типу, ну, знову ж таки, є нечисті на руки експерти, там, в тому числі в фінансовій сфері, в політиці, в соціології, які, ну, наприклад, соціологи презентують нечесні дані. За це отримують там якісь X великі гроші, просто що вони продають свою експертність як соціолога, так, і кажуть, ось цей кандидат виграє, голосуйте за нього, він на першому місці. Ну, потім проходять вибори, він був на п'ятому. Але це допомогло його витягнути на третє в президентській гонці. Але третє місце в президентській гонці – це вже прохідна партія в парламент.
Верховну Раду, так.
Все, тобто капіталізація відбулася, цей експерт заробив свої гроші, ті там це, тобто такі нечесні на руку люди є. На сайті text.org.ua є база цих нечесних соціологів. Зараз вже почали робити базу нечесних політологів, які продають цю експертність. Ну, типу, я б ще б додав би цих нечесних прогнозистів погоди, через те, що кожен раз, коли я їх слухаю, <laughs> вони ні разу не вгадують. Але є така...
Але від цього метеорологію ніхто не скасовує.
Та. І на рахунок самих прогнозів, це не тільки футуристика, насправді є дуже багато речей і процесів, які наші політики не розуміють. Я працював з багатьма політиками, я там балотувався навіть. І я розумію і бачу, що політиків дуже часто не вистачає знань. Якщо говорити про мене, то типу для мене політологія – це класні двері в політику. Я хочу цим займатися. Я розумів, що є професія, яка тобі безкоштовно дасть велику кількість знань, якими ти будеш користуватися. І це твій вхід туди. Ти кажеш, а що ти з собою приніс? Ти кажеш, я приніс з собою ось ці знання. Вони кажуть, окей, корисно або не корисно. У мене були випадки, от, коли ти кажеш, ось, друзі, треба робити так, ми самі знаємо краще, окей. І проходить рік, і там, типу, там нуль рейтингу залишається, а ще через рік там антирейтинг там 70. Ти кажеш, друзі, вони і тобі кажуть, друже, давай щось зробимо гарне. Ти кажеш, блін, друзі, дякую, але ви втратили весь час, ви втратили весь там соціальний багаж. Тому що політика – це в тому числі про знання. У нас дуже часто йде суміш із блогінгом, у нас іде така суміш із просто будь-якою популярністю, яку ти кажеш, все, типу, от зараз наші слухачі точно бачили в коментарях за Лебіговича, да? Оце, типу, типова історія. Я думаю, я не знаю, чи хтось її спеціально запустив, чи вона органічно вірусна, але мені видається зі сторони, як професіоналу, що це запускають, да.
Запустили все-таки.
Але, типу, навіть якщо розглянути цю ситуацію, тобто є блогер, якого ми не знали, який збирає енну суму, і ми не знаємо, сам він її собі залив чи не сам. То він заливає 8 мільйонів, ми кажемо, вау, за 2 години 8 мільйонів, це серйозний експерт. Ну, от, волонтер. А потім він веде стрім дебати Януковича Ющенка, ми кажемо, він експерт в політиці, потім з'являється наступний меседж, що він не Лебіга, а Лебігович, ну, типу Янукович, давайте за нього проголосуємо, і все несеться.
Але насправді це проекція того, як це часто буває в політиці. І коли приходить людина, і він там сьогодні актор, співак, футболіст, тенісіст, боксер. От ми в цих стінах <laughs> бачили і боксера, який виступав нас агітував. Але, типу, це низька якість політики. Дуже рідко в заможних демократіях собі дозволяють такі експерименти. Тому що дуже часто, ну, скажуть, ну, це про лідерство, окей, але, наприклад, лідерство в час війни – це кількість жертв. І якщо воно більш глибоке і більш продумане, це менша кількість жертв. І навпаки, якщо це так, ну, воюємо, да? Ну, значить більша кількість жертв. Але це тоді наше життя. Якщо ми сидимо в тому маленькому бункері влади, то ми кажемо, ну, життя – це війна, треба змиритися. Але демократія міряється як? Коли ти якраз та людина, яка на передовій. І коли ти там один, і ти думаєш, блін, типу, я хочу класну якість влади, я хочу класну якість, глибоку, продуману, прогнозовану, зрозумілу, вивчену, да, там, розписану. Ну, але вже все, типу, ти вже там один і там, можливо, навіть без зброї. Ось це, типу, вони собі такого не дозволяють. Вони хочуть, щоб в них там всі були розумні, щоб всі спочатку пройшов в Нью-Йорку в обласну раду, да, потім ти там побув віце-президентом, потім балотуйся в президент.
Так, у нас швидше ця кар'єра відбувається. Ми бачимо це і по мерам, і по президентам.
У нас ця кар'єра, причому в дві сторони. Він спочатку є такий жарт, мені сказала <laughs> випускниця нашого <laughs> інституту, каже, я кажу, а чого ти поїхала там в Іспанію, чому ти там це? Каже, я хочу одружитись в Іспанії, жити в Іспанії. Каже, а чого ти не хочеш тут залишатися? І це. Вона каже, тут надто швидкий шлях від Бентлі до тюрми. Типу, і ось це, типу, демонстрація того, що сьогодні там хтось ніхто, завтра в нього Бентлі, післязавтра він в тюрмі з цим Бентлі.
Угу.
Типу. І ось це, типу, ну, скажімо так, не стала демократія, вона швидка на взльоті, але і швидка <laughs> в падінні.
Це гарна метафора, гарна метафора.
Ну, ми формуємося, ми